Фейсбуці на сторінці Радіо Західний полюс і розпочинаємо нашу розмову з тим, де був мер, де він, як то кажуть, пропадав 2 тижні, не був в нашій студії.
Тиждень.
Тиждень. Добре, тиждень. Тиждень. То в нас тиждень за два йде. Де ви були і що робили, розкажіть всім людям, а то люди хвилюються.
Ну, минулий тиждень я був в Запорізькій області, був в нашому 78-му батальйоні 102-ї бригади. Відвезли баню, відвезли трактор маленький, який копає окопи, відвезли квадрокоптери, іншу допомогу, яку потрібно хлопцям. Також мав можливість вручити нагороди за честь і звитягу, годинники, подякувати хлопцям. І далі працюємо над тим, щоб ця допомога постійно збільшувалася. Ще раз нагадаю, що працює логістичний центр. Ми дуже активно працюємо з спілкою волонтерів Прикарпаття, які передають посилки, які передають допомогу. Але час від часу я особисто відвідую той чи інший напрямок, там, де служать наші хлопці і дівчата. Цього разу це був 78-й батальйон 102-ї бригади нашої територіальної оборони.
Як у них настрій?
Настрій бойовий, але дуже велика втома. Все-таки рік вже перебувають хлопці там. І який би ти залізний не був, все рівно втома надзвичайно велика. Немає ротації, немає якогось відведення тої чи іншої частини. Це дуже відчувається. Відчувається в розмовах, відчувається по настрою, по бесідах. Декілька місяців вже дуже важко, а це фактично без змін, з якоюсь короткотривалою тільки відпусткою, а дехто навіть не ходив короткотривалу відпустку. Тому важко. Але тримаються хлопці, розуміють, що потрібно тримати оборону і вистояти для того, щоб все-таки цього року вдався і той очікуваний наш контрнаступ. І тому відповідальність є, але це вже на надзусиллях. Тому я це бачив. Ми трохи жартували навіть. Хлопці навіть питали там про міст на Пасічній, питали про транспорт. От ми так поспілкувалися в одному з підвалів одного з містечок. І така була цікава дискусія, поговорили,
Тобто хлопці і далі турбуються про те, як тобто, що ви там без нас?
Та, навіть не зважаючи ні на що, Не зважаючи ні на що, що там ви без нас і таким іншим. Тобто ми більше говорили про Франківськ,
Про дім.
Про дім, так.
Тоді про Франківськ давайте і продовжимо. Традиційна ранкова інспекція цього тижня минула у вас у військовому містечку. Які результати цього візиту? І кому дали на горіхи і які дали доручення, кому роздали?
Ну, ми дивилися, що <clears throat> зроблено, що ж треба ще зробити. Так уже по ходу Довженка 3А, 5А. Цей двір треба буде робити, і ми десь запланували роботи розпочати. Це, напевно, один з небагатьох дворів, який залишився не без ремонту. Косіння трави, <clears throat> люки, десь розкопки, такі речі от контролюємо. Також зайшли в другу школу, де збільшується <clears throat> укриття для дітей. Це на вулиці Дорошенка. Ну, тобто ми зараз ще один тиждень, ще один район, а потім будемо обходити ті райони, де ми були, і дивитися, що зроблено, що виконано, що не виконано. Тому такий короткий підсумок будемо мати через 2 тижні по першому мікрорайоні. Нагадаю, це мікрорайон Позітрон. Будемо бачити, що в якому русі і що в якому напрямку рухається.
Окей, тривають ремонти також дворів, тротуарів і дорожнього покриття, де зараз ведуться роботи, на якій стадії ці роботи і що планується нового доробити?
Багато де розпочали, дещо завершили до Дня міста двори. Був цей тиждень на Фотія Володимирського. Будьте здорові.
Дякую.
На вулиці, це бічна ж вулиця Шухевича. Ще раніше зробили вулицю Ольгу Басараб, зараз Фотія Володимирського. Був, дивився тротуар як на Коновальця, роблять частину біля Велмарту. Також розпочали роботу тротуар на вулиці Бельведерській, там, який з'єднує з Ленкавською вулицю. Також робиться зараз тротуар на вулиці Галицькій до Дем'янового лазу, бо там тротуару не було, саме до повороту до Дем'янового лазу. Робиться на Гранд-Базарі, тобто тротуар переходи через вулицю Стуса. Також ряд дворів є зараз в роботі. Скверик на вулиці Федьковича. Думаю, що завершимо до середини червня. І ще буде одна <clears throat> відпочинкова зона в мікрорайоні Пасічна, невеликий скверик. Ну, тобто робота не зупиняється. Завершили облаштування території тротуару і такої біля пологового будинку на вулиці Чорновола.
Тривають роботи на вулиці Чорновола напроти парку. Там теж благоустрій, тротуар, паркувальні місця. Бо там є велика потреба, багато транспорту збирається. Ну, ще раз кажу, роботи не зупиняються, працюємо по цілому місту.
Питають люди про вулицю Берегову.
Угу.
Берегову робили, робили, зараз руху там якось не видно, щоб рухалося далі до завершення ремонтні роботи. Чому припинилося?
Чекаємо, поки газовики ще дороблять свої роботи. Тобто вони нас обіцяють з день на день це зробити. Ну, я думаю, до кінця року Берегова той кусок буде зроблений повністю.
Зрозуміло. Так, рухаємося далі. І щодо посівної кампанії, яка зараз вже розпочалася і у самому розпалі, які плани цього року комунального підприємства «Франківськ Агро»? Що будемо вирощувати?
Гречку.
Гречку. Чудесно. Гречка завжди дорога була.
Соняшник. Гречку, соняшник і соя. Тобто цього року ці три види вирішили. Зараз якраз посівна кампанія йде. Надіємося, що наступного року зможемо людські паї вже обробляти. Ну і також до кінця року запрацюють комунальні наші парники, де будемо вирощувати також зелень, яка теж буде продаватися. Тобто ми стараємося сьогодні розвивати в тому числі сільське господарство. Так що громада зросла, є сільська місцевість, дуже важливо, щоб люди відчували цю допомогу, віддаючи паї комунальному підприємству, ну і щоб був якийсь запас урожаю, який ми можемо завжди розраховувати, який є в місті.
Стартував проект «Молодь і влада», тобто у нас громада розширилася, значить треба більше людей, які би піклувалися про цю громаду. Скільки молодих людей пройде стажування? І як це буде виглядати взагалі?
45 у нас осіб зараз стажується на проєкті «Молодь і влада». Вчора ми зустрічалися, вчора взагалі такий був такий молодіжний день, дуже багато зустрічей з молоддю. І важливо, щоб молоді люди залишалися у Франківську, не виїжджали. Це таке завдання перед нами стоїть. А це буде тільки тоді, коли молодь буде бачити, що вона тут потрібна і хоче розвиватися. Тому цей проект «Молодь і влада», він дозволяє молодим людям пройти стажування в наших комунальних підприємствах, а також департаментах, подивитися, як працює. Це двохмісячне стажування. Ну, а також ми випускникам університетів пропонуємо стати великою командою міста. І тому багато хто з випускників саме цього проекту «Молодь і влада», нагадаю, що цей проект вже більше 10 років діє в Івано-Франківську, потім стають працівниками міського виконавчого комітету. Тому молоді люди стажуються, зустрічаються з цікавими людьми, досить цікаво. Також вчора ми зустрічалися з учнівською молоддю, це 10-11 клас випускники. Теж цікаві були такі зустрічі, вже традиція стала добра. Крім того, ми нову програму зараз запроваджуємо. Це буде 100 стипендій найкращим студентам Івано-Франківська. Тобто це саме студентська молодь. Ви знаєте, що є стипендія щомісячна учням міста, які отримують, 50 найкращих учнів міста Франківська, які отримують стипендію. Але нам дуже важливо також, щоб діти вибирали і вчилися в Франківську, тому буде 100 стипендіатів міста у різних вузах, і діти будуть отримувати стипендію. Тому ми це теж цю програму вже майже розробили, і вона з 1 вересня стартує для студентської молоді. Також вчора було дослідження представлене студентської молоді, соціологічне. Чого я багато так говорю про молодь, бо ще раз кажу, місто буде перспективне тоді, коли молоді люди, молодь буде залишатися, вчитися спочатку в вузах, потім відкривати свій бізнес, чи працювати в наших підприємствах, чи йти у владу. Тому дуже важливо, щоб різні проекти були підтримані. Тому ми дуже багато зараз в своїй роботі пріоритетом визначили також молодіжна політика і підтримка молоді.
<clears throat> Ще я хотіла вас запитати про формування єдиного медичного простору. Як буде він функціонувати? Ми трохи говорили з вашим заступником минулого тижня, але хотілося б від вас почути, яка була ідея і як вона розвивалася, і взагалі чим буде
Ми працюємо над стратегією розвитку Франківська до 2030 року, і одною з складової це є робота над медичною галуззю. Тобто ми вже зробили по благоустрою, ми зараз готуємо велику таку конференцію щодо освіти напрямку, але без медицини успішного міста не можна бачити. А сьогодні паралельно розвивається міська медицина, обласна медицина, приватна медицина. Та це з одного боку. А з другого боку є потреби пацієнта, тобто сьогодні будь-яка медицина повинна орієнтуватися на пацієнта, на потреби, на можливості, в тому числі фінансові, і щоб кожен, незалежно від свого статку, міг отримати якісну медичну допомогу. Звісно, що це ідеал, але до цього ідеалу треба прагнути. І щодо міських закладів у нас є розроблена чітка програма і цілі.
що ми повинні зробити. І ми, в принципі, ну, так працюємо над цим. По кожному закладу є визначені напрямки, куди ми рухаємося, що ми рухаємося, що ми робимо. І це від поліклінік. Ну, цей тиждень, наприклад, ми відкрили там нові кабінети в поліклініці на Франка. В пологовому будинку запрацювала потужна лабораторія. Також, я вже казав, розробили благоустрій біля міського пологового будинку. В центральній міській клінічній лікарні відкрили кардіо, такі потужні операційні та відремонтовані нове обладнання. Тому ми працюємо над тим, щоб міська медицина теж розвивалася. Але паралельно ми повинні один одного підсилювати. Обласна медицина, в тому числі і приватна медицина. Тобто кожен пацієнт повинен отримати якісну медичну допомогу, і ріст цієї медичної допомоги і конкуренція між цими закладами, від цього виграють тільки пацієнти. Тому ми говорили про розвиток медицини. Досить активно взяла в цьому участь Національна служба здоров'я України, яка є, контрактує, яка фактично фінансує заробітні плати медицини. Було багато дискусій. Було також питання реабілітації, відновлення учасників бойових дій. Про це теж треба постійно, ну, якби наголошувати і говорити. Тому для нас дуже важливо, що в цьому напрямку все-таки медицина розвивається, а потреба в такій, я побачив на цій конференції, що замало є комунікації, замало таких навіть площадок для обговорення, а що буде там через декілька років з нашим медичним простором. Ми зараз також маємо медичну реформу, так звані кластерні, надкластерні заклади. Дуже важливо, щоб Франківськ не втратив теж можливості при реформуванні медицини, при наступному етапі реформування медицини.
Ви заговорили про реабілітацію військових, і дійсно, якщо там, наприклад, до прикладу, у Львові, а й в інших містах є реабілітаційні центри. Чи говорили ви про те, щоб у Франківську також відкривати якісь реабілітаційні центри? Власне, щоб це був реабілітаційний центр, а не при лікарні реабілітаційне відділення?
Говорили про це. <clears throat> Говорили про те, що сьогодні держава теж на це кошти виділяє і буде виділяти, очевидно, буде більше виділяти. І говорили про дійсно створення такої реабілітації, як це краще зробити, і досвід вивчити інших міст, тобто де така реабілітація вже, ну, розпочала діяти, і щоб це було дійсно на належному рівні. Бо ми повинні говорити про різну реабілітацію, та фізичну реабілітацію, психологічну реабілітацію і інше. Щодо психологічної реабілітації, факт є те, що <clears throat> військові будуть довіряти тільки тим психологам чи тим психіатрам, які самі пройшли війну. І тому дуже важливо, щоб саме психологами, психіатрами ставали військовослужбовці, навчалися. Це ми говоримо зараз з університетами, щоб саме ця допомога була фахова від таких, бо я переконаний, що хлопці, які повертають, вони будуть довіряти тим психологам, психіатрам, які дійсно пройшли війну, які справилися самі з тими проблемами, які виникають, і які можуть допомогти хлопцям. Тому ми про це говорили. Щодо фізичної реабілітації, звісно, що тут важливо, щоб це була повноцінна фізична реабілітація, обладнання і багато чого іншого. Тому ми проговорюємо про це. Також тут дуже важливо бачення області, як вона це бачить, і ми про це теж говорили, тому що ми не повинні, ну, забувати, що кожна громада не зможе зробити такий реабілітаційний центр. І краще, можливо, вкласти ресурси для того, щоб зробити потужний реабілітаційний центр, який би служив для всіх воїнів на території області. Є розуміння обласної державної адміністрації про те, що так і має бути, тому над цим ми теж працюємо.
Ну що ж, я дякую вам за те, що до нас завітали, і на завершення хотіла вас ще запитати про соціальні програми, які діють в місті, аби ви людям нагадали, тому що людям здається, що вони вже не працюють, або про них забули. Місто не забуває, я знаю, що працюють ці програми, нагадайте про них.
Я не буду так, є програми для військових, є програми для пенсіонерів, інвалідів першої, другої групи, є програми для зараз породіль, тобто ті, хто народжують в міському пологовому будинку, тобто мова йде про народження нового життя.
Скажімо, куди звертатися?
Звертатись в ЦНАП, всі послуги є доступні, і тому ми даємо можливості людям отримувати допомогу.
Дякую вам. На завершення побажання всім слухачам Західного полюсу традиційно.
Перемоги нам, вітаю всіх з Днем вишиванки. Вибачайте, що сьогодні не вишиванці був. На жаль, громада має сьогодні два похорони. Двоє ще хлопців віддали своє життя за Україну. Також сьогодні відкриваємо о 10-й годині анотаційну дошку полеглому захиснику Юрію Харкавну. Тому бажаю нам перемоги, щоб всі повернулись живі, неушкоджені.
Це був мер Четвер на найтеплішому полюсі планети. Наступного четверга нові запитання і нові відповіді. Залишайтеся з нами.